Мінус 11 сьогодні на вулиці. Випустила Фенді. Так вона обережно, обережно йшла, але пішла. Трішки підмело, ну вчора мило добренько, куди воно намело, я не знаю. Мій город весь в снігу. Так, там бігають собачки. Нічого я сьогодні їм не винесла, в мене ще нема нічого. І як виносить, треба йти аж туди, бо тут Айка сердиться, і я стараюсь лишній раз, щоб він не гавкав. Ти йдеш додому? От красуня, кажи, холодно лапкам. Ну давай, давай, біжи додому, пішли готувати сніданок. Пішли. Ідьом, давай, пішли додому. Та куди ти ще хочеш? Глянь, трусишся і йдеш. Пішли додому, пішли, пішли. Пішли скоріш додому, буду закривати. Давай, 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 давай. Ну, чого це? Немає сірого, вже другий день не приходить. Може, його лікують там, не знаю. Ввечері бачила, світло горить у них там, де вони живуть, мої сусіди. Ми так не спілкуємося, дуже здороваємося і все. Іноді так переговорюємося. Пішли, пішли, пішли. Ну, пішли скоріше додому. Давай, бо закривати буду двері, холодно ж мені. Все, давай, пішли. От умничка. Зараз візьму на ручки. Готую суп. Це в мене тут індичина, філе індички, картошка, морква і цибуля поки що. От, ще добавлю чесничок і рис. Що я хочу сказати про рис? Там почитала, зараз тихіше зроблю. Так. Почитала в Тіктоки, розповідають, що в рис додають пластмасу. А як перевірити, треба залити рис водою, і то, що опуститься, то рис, а те, що не опуститься, зверху буде плавати, то буде пластмаса. Ну, ось я. У мене, звичайно, це не цільний рис, а як січка, раніше ми так називали. Але ось дивіться, все опустилось, слава Богу, не пластмаса. А може, то й фейк? Не знаю. Так, суп готовий, дивіться. Зелений. Я сюди накидала зеленої цибулі і кріп. І оце такий суп у мене вийшов. Тихо! Нема ніде нікого, Фенді, тільки ми з тобою. Це ж я заговорила, а було тихо, і вона думає, що, може, хто прийшов у вікні там. Та немає.
Ну, ось такий у мене суп, і це ж для мене одної це багато. Ну, може, Наталія прийде. Все, виключаю і продовжую займатися далі. З того куска гарбуза, що в мене лишився, я ось зварила гарбузову кашу. І, може, Наталія прийде. А ні, не прийде, тоді поділюся, понесу через паркан. Все, справилась я. Так, ну а потім ще будемо пекти, бо їй дуже сподобалось. Ну і ці два гарбузи, що в мене лишились, я так і не викину. А Ліля говорить: готуй, готуй, в мене ще є, я ще принесу. Дивіться, появився сірий, але не прийшов на підвіконня сюди до мене. Сидить воно на абрикосі, одвернувся від мене. І сьогодні навіть снідать не приходив, і я не могла побачити, що там у нього з вушком, бо ото сидить там і все. А я ж і не зрозуміла, лає Фенді лає, тут же ж вона на диван залізла і лає. Виявляється, вона його то чи унюхала, чи почула, чи ну не могла вона побачити так далеко. Тут ось навіть погано знімається. Ну, це він так сидить. Ну, дай Боже, щоб у нього там все було добре. Ух, ой, ще й за них переживай. Ну, значить, і не голодний, ну а чого він не прийшов сюди, я не знаю. І мені ж тепер треба теж бути обережною, бо у нас же ж Фенді. Бо говорять, що це, якщо це лишай, то воно передається. Ну, мені там пишуть, що то в нього на вушку лишай. Ну, а як уже воно там? Насправді, чого він гуляє, ну, його треба ж, мабуть, ізолювати якось. Ой. А я спочатку, ну, у мене не було таких випадків. Був у нас барсік такий, знаєте, здоровий, похожий на мейкун, дуже здоровий котяра. То в нас такого не було. Він тут був гроза Романково. Ми його перевезли з лівого берега. Там у нас, ну, де синова потім стала квартира, ми йому віддали. От, а переїхали сюди вже. І говорять, що коти їдуть, лишаються там, де вони раніше жили з маленького. Але він привик, правда, тиждень він під кроваттю сидів. Вийде бігом поїсть і тікать, в туалет і тікать. А потім став такий, тут ходить. Ну і одного разу він 28 квітня зранку поїв, і як пішов, і не повернувся. Ну, він був уже старенький, ну, дуже гарний кіт. Потім до нас приблудився Рижик. Хто мене дивиться давно, той знають, що він прийшов до нас 13 серпня. Це якраз був день пам'яті мого відчима. І діти сиділи на вулиці, якраз поприїжджали всі, і сиділи на вулиці, там стіл у нас був, світло, і вони там пиво пили, вечеряли. А я вже була, сіла за комп'ютер у хаті, я тоді ще працювала. От, коли син стукає мені в вікно: "Мама, вийди". Що трапилось? Виходжу, а там таке, Боже, хвіст довгий, як у криси, худюще, манюсіньке, очі закисші. Так, кажу, в такий день прийшов, не проганяєм. І ми його виходили. Він такий гарнючий став, я вже там показувала який, але потім і його не стало. І його не стало. І це дуже, ой, дуже важко. Я там забула сказати, в якому році. Та я навіть сама вже забула, в якому році Барсик пішов. Це був 16-й рік, здається. От. Ну, а Рижик, по-моєму, через 2 роки. А, і ще хотіла сказати, вони ж дружили разом. І Барсик, і вони ж хлопці, а вони дружили разом. Оце ж насипаю в одну миску. І Рижик їсть, біжить їсти, а Барсик чекає, чекає, поки цей поїсть, цей відходить, тоді підходить Барсик. Такі були гарні, такі хороші. Ну і оце я ж тепер дивлюся на цього сірого, який чужий, я вже говорила, теж за нього піклуюся. Ну, а ось не знаю, що то в нього там таке. Дивіться, сів, як його там і не видно, що він там сидить. Красуня грається, а я ж зараз, я ще не снідала. Тому я зараз насиплю собі суп і що хотіла розповісти. Ой, ну це ж я глянула, у мене Гречка закінчилась. Сьогодні їй останню висипала на сніданок. І думаю, зараз поставлю, зварю. Ну, як завжди. Помила і поставила. І на мінімальний вогонь. А вогонь собі горить, гречка вариться. Я за неї забула. Добре, що там вогонь такий маленький-маленький. Ну, на мою, це знову очки. Куча очків. Так, і що я хочу ще? Я хочу туди насипати трішки чорного перцю. І це буде мій сніданок, і потім тільки трішки. Насипала, мабуть, кофейну ложечку. Так, і це буде мій сніданок. І потім я вип'ю ліки. Ну, це така в мене пригода сьогодні була. Ну, треба ж таке. Як я забула. Добре, що не підгоріло нічого, ну, а все нормально. Так, ну їм без хліба. Тут є рис, який мені теж не можна, але тут, ну, я не багато тут, вона січка така, знаєте, крупа. От. А хліб лишився білий, який теж. Ой, а що можна? Мені можна овсянку і гречку. Картошку я оце почищу, потім вона стоїть, поки крохмаль хоч трішки зійде. Та нічого. Живем. З голоду не помираємо, слава Богу. Ну і мені смачного. А тобі? Ти вже поїла? Я навіть сьогодні вже все попилисосила, поприбирала. Чи буду гуляти на вулиці, не знаю. Температура була 11, зараз 10, ну трішки впала. Сонячно, та може вийду. Наталя не дзвонила, мабуть, я їй зателефоную. Я ж тебе погодувала? Так.